Сьогодні відбулося щорічне наше поздоровлення дітей з інвалідністю. Це дітки, які вже більше п'яти років беруть участь у проєктах, які реалізовує наш університет, факультет здоров'я, фізичної культури та спорту, за підтримки Центру волонтерства і соціальних ініціатив МЕГУ. Діти з інвалідністю, діти різного віку, різних нозологій. Такий гарний привід поздоровити їх з новорічними святами, з Різдвом, вшанувати їх довіру і їх батьків, те, що вони довіряють нашим студентам працювати з ними. Це великий такий соціалізуючий проєкт, який ми реалізовуємо вже більше п'яти років. І ну, це такі традиції, які ще підтримує наше керівництво, і ми реалізовуємо їх через наш факультет. Шкода, що спочатку призупинилася трошки програма з впливом ковід. Зараз, з огляду на війну, знову ж таки стає важко її реалізовувати, але є хороші новини. Цього року ми, наш університет став регіональним представником Всеукраїнської громадської організації Інститут соціальної політики, яка якраз спрямовує свою діяльність основну на допомогу людям з інвалідністю. Я думаю, що це є дуже перспективним проєктом, багатовекторним проєктом, враховуючи реалії сьогодення. І ми маємо надію, що наші такі вже зустрічі ми перенесемо більш практичну діяльність.